Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Сьогодні Рівненський апеляційний суд залишив під вартою екс-керівників обласного та Рівненського районного ТЦК. Цифрову реконструкцію вигляду вулиці Соборної в період між Першою та Другою світовими війнами створили в обласному державному архіві. Відео, на якому підліток з Дубна співає німцям, потрапило в етер російських пропагандистів.
Сьогодні Рівненський апеляційний суд залишив під вартою екс-керівника обласного ТЦК Сергія Луцюка. Як повідомляла Суспільне раніше, його наприкінці липня затримали за підозрою у перевищенні службових повноважень та побитті підлеглого. Суд розглядав апеляцію на рішення міського суду від 20 вересня про продовження терміну тримання під вартою.
Неодноразово обґрунтованість підозри була перевірена судом при призначенні першочергового запобіжного заходу. Також стороною захисту був подана апеляційна скарга на саме застосування, де суд також перевірив і, відповідно, підтвердив обґрунтованість.
Захист Сергія Луцюка просив про запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою. На думку представниці підозрюваного Інни Хімін, підозра не обґрунтована і додала, що у її підзахисного погіршився стан здоров'я.
Про те, що стосовно і стану здоров'я підозрюваного, всі медичні документи були надані стороною захисту в судовому засіданні. Ось також варто відмітити, що на даний час стан здоров'я підозрюваного він ще погіршився, він потребує ряд обстежень.
Колегія суддів скаргу не задовільнила. Відтак під вартою підозрюваний має бути до 18 листопада.
Якою продовжено срок запобіжного заходу підозрюваному Луцюку Сергію Степановичу, залишити без змін апеляційну скаргу захисників адвокатів Хімін та Куриця без задоволення. Ця ухвала оскарженню в касаційному порядку не підлягає.
Рівненський апеляційний суд також залишив під вартою екс-керівника Рівненського районного ТЦК Віталія Козачука. На засіданні він зазначив, що вважає такий запобіжний захід неспівмірним у тому, що йому інкримінують. Його затримали 27 липня за підозрою у незаконному зберіганні психотропних речовин з метою збуту у великих розмірах. Обидва рішення апеляційного суду оскарженню не підлягають. Руслан Сивуляк, Дмитро Сидор, Суспільне, Новини Рівне.
В Рівненській області створена робоча група «Прозорість та підзвітність». До неї входять як представники Рівненської обласної військової адміністрації, так і представники правоохоронних органів. Головна ціль – це моніторинг та реагування на, в першу чергу, незрозумілі закупівлі та непершочергові закупівлі. А це стосується саме органів державної влади і закупівель органів місцевого самоврядування. Про це все, а також і про інші витрати і закупівлі на Рівненщині також будемо публічно інформувати. На сьогоднішній день вже Рівненською обласною військовою адміністрацією, зокрема начальником Ковалем Віталієм Станіславовичем, підписано меморандум із компанією «ЮКонтроль», який детально навчить працівників і посадових осіб обласної адміністрації, районних адміністрацій, органів місцевого самоврядування правильно і швидко фільтрувати закупівлі.
Дати деяких зимових релігійних свят відтепер відзначатимуть за новоюліанським календарем у листопаді. У цьому ж місяці розпочнеться Різдвяний піст. Про це Суспільному повідомив священик Свято-Покровського собору протоієрей Петро Мартинюк. За його словами, Різдвяний піст відтепер починатиметься з 15 листопада та триватиме до 24 грудня, надвечір'я Різдва Христового. Нагадаємо, рішення про перехід Православної церкви України з 1 вересня на новоюліанський календар ухвалили 27 липня на Помісному соборі.
У цьому місяці ряд свят є певною мірою зміщені на 13 днів. 8 листопада ми будемо згадувати архістратига Божого Михаїла, 25 грудня, відповідно, вже буде Різдво Господа нашого Ісуса Христа. 21 листопада це введення в храм Пресвятої Богородиці, і 30 листопада святого апостола Андрія Первозваного. Перехід на новоюліанський календар стимулював ряд чинників. Можна сказати, що війна, яка наступила, вона пришвидшила ці процеси, бо запит серед людей, серед суспільства просто був колосальний.
Майже 5 місяців 3D-дизайнер Андрій Малюський працював над цифровою реконструкцією вигляду нинішньої вулиці Соборної у період між Першою і Другою світовими війнами.
Ми маємо фотографію. На фотографії ми виставляємо в референсні лінії, якби, і відтворюємо цю фотографію в 3D-просторі. Відтворюємо якби камеру віртуальну, яка от дивиться на цю фотографію. І далі ми перетворюємо пласке зображення в об'ємну 3D-модель. Ми робили тільки фасади передні і частково бокові, оскільки були надані схеми розміщення будівель і були фотографії, стало можливо відтворити їх в досить точному масштабі.
Відтворити старий вигляд нинішньої вулиці Соборної допомогли сотні світлин, які зібрав колекціонер Василь Гудзій разом з заступницею начальника відділу обласного держархіву Людмилою Леоновою. Ті будівлі, які не вдалося знайти на фото, відтворили на основі технічних документів, каже Василь Гудзій.
Типове єврейське містечко з залишками російської архітектури, фактично це середина 30-х років. А використовували світлини різних періодів, різних і 20-х років, і 30-х років, і навіть радянського часу використовували, тому що були місця, де взагалі нічого, розумієте, ні в архівах, нічого. Совєти переробили перші поверхи. Практично всіх будинків, цих крамничок.
Відтворили міжвоєнну центральну вулицю Рівного в рамках проєкту «Віртуальне Рівне. Подорож у часі центральною вулицею міста», яку обласний держархів реалізує за підтримки Українського культурного фонду.
Це було б цікаво і не просто містянам, це, можливо, було б цікаво і владі для того, щоб приймати навіть якісь зважені рішення стосовно архітектури міста Рівного. Це було би цікаво разом із тим і дослідникам, і архітекторам. Тобто ми винайшли свою машину часу в Державному архіві Рівненської області, яка зможе перенести містян в тогочасний міжвоєнний період.
У міжвоєнні часи нинішня вулиця Соборна мала назву 3 травня на честь першої польської конституції. Здійснити віртуальну прогулянку нею можна буде з 3 листопада. У цей день відео з екскурсією з'явиться у фейсбук-спільноті обласного архіву. Максим Коламис, Роман Шикунець, Дмитро Сидор, Суспільне новини Рівне.
Його там обнімали, цілували того Олеся, німці самі. Якийсь дядько аж на коліна впав. <laughs> Такий, ну, було дуже приємно, такого ажіотажу наробили.
Торік влітку колектив, у якому танцює дубенчанин Олесь Шевчук, запросили представити Україну на фестивалі націй в німецькому Бергедорфі. Там він заспівав пісню «Was wollen wir trinken?».
До нас підходило дуже багато українців. Ми познайомилися там з грузинами.
Перший куплет німецької пісні, яку вони виконали на фестивалі, замінили на свій – українською, каже Вікторія Шевчук.
А я все-таки хотіла, щоб це, ну, от, якийсь був такий ексклюзивчик. І я почала переглядати інтернет і побачила, що саме всім подобається пісня, яку ми обрали для Олеся.
Плюс я побачила, що в 2014 році її співали айдарівці ще в АТО, цю пісню. Вона їм теж подобалася, і вони постійно її на гітарі оце десь грали.
Вікторія каже, піснею хотіли показати свою повагу німцям. Згодом відео почали поширювати користувачі Тіктока.
Потім мені хтось скинув месенджер, мовляв, подивися, що вони роблять. Ну, хтось з друзів закинув месенджер посилання на якийсь тікток, де виклали Олеся, і там, що там українські діти співають гімн нацистів, ну і ще щось в такому дусі. І я заходжу туди. І мене це не образило, навпаки, втішило. Ми знали, що вона таки на неї звернуть увагу і, власне, що ми полоскочимо нерви москалям цією піснею.
Зі слів Вікторії Шевчук, тікток-відео з цією піснею набрало більш як 2 мільйони переглядів, а також потрапило до етеру російських новин.
Скабєєвої на каналі згадували про цю пісню, згадували про те, що там нацистські діти співають гімн Люфтваффе. Але дуже багато людей почало жалітися на це відео, списати скарги, що це фейк. І дуже багато цього відео видалили.
Українські військовослужбовці, побачивши виступ Олеся в Німеччині, записали хлопцю відеоподяку, розповідає Вікторія.
Більше я співаю патріотичні пісні. Патріотично-рокові ще є. Ой, у лузі червона калина, наприклад.
12-річний Олесь почав співати в дитсадку. Тоді його хист помітила вихователька, яка навчала дітей музичному мистецтву, розповідає Вікторія.
Вона перша підійшла до мене, отак взяла за руки і каже: віддайте Лесика, в нього такий гарний голос, віддайте його десь співати. Потім Олесь пішов до школи, відбувався перший етап конкурсу «Поліська Січ». Ми туди підготували Лесика вдома, він співав на стільчику завжди в нас. Як він виграв, він такий був окрилений, йому так сподобалося. Ось. І з того і пішло-поїхало.
Місяць тому на ютуб-каналі мами Олеся вийшов кліп, де хлопець співає авторську пісню намісника Свято-Миколаївського чоловічого монастиря у Дубні архімандрита Меркурія. У зйомках кліпу на пісню «Стрій» брали участь військові, медики, поліціянти, рятувальники, священники й волонтери. Так дубенчанин хоче зібрати гроші для ЗСУ, батько якого теж військовослужбовець.
Я розумію, що зараз іде війна і Україні треба підтримка. Навіть якщо не грошова, то хоча б духовна підтримка. Я співаю ці пісні, бо хочу допомогти нашим військовим, дух їм підняти.
Олесь каже, хоче стати блогером і публікувати більше пісень у власному виконанні.
Мені подобається співати.
Я хочу продовжити свій YouTube канал, вести його, знімати нові відео, як я співаю. Мені подобається, що мене люди хвалять в коментарях, що ти молодець, так далі. Продовжуй свій YouTube канал.
Анастасія Грунтківська, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.